А ще дивіться, жіночка, прям фотомодель.
Просто обалденно, просто обалденная.
Дивіться, яке плаття, бохо, да? Дивіться, як. А ну покрутіться, будь ласка, щоб ви бачили.
Поверни.
Дивіться, яка стильна жіночка тепер. Красуня, як іде, вообще красиво.
Очень хорошо, очень. Вам хорошо.
Це у Лени на привозі. Можна замовляти. Платюшки 370 гривень, вже показувала. 320 такі великі.
Но, к сожалению, у меня лютики в этом платье.
Ось 260.
У меня сейчас есть только вот это платьице, а вот есть лютик еще один.
А це що жінка міряла, от, ось воно. Так, його ціна 580, а великий розмір 620 гривень.
Еще один. Вот этот хаки у меня остался, а лютик один. Он трошки больше.
Так, дивіться, як тут як прострочено, щоб ви потім не питали в мене.
Потому что вот размер ваший.
От, строчечка яка.
Меряем лютик просто, но остался мне чуть-чуть трошечки больше.
Ну, красиво, красиво. Так, Леночка, який номер телефона для замовлення?
093 496 27 32.
Вайбер, да?
Да, Вайбер.
Добавляєте в групу в Вайбері, всі платтячка можете побачити.
Добавляем в группу.
Або приходьте на привоз зі сторони Преображенської. Всім гарного дня!